В Україні впроваджують масштабний проєкт із підвищення та перекваліфікації для ветеранів та цивільних осіб з інвалідністю. Безоплатне навчання найбільш затребуваних на сьогодні професій проводять на базі трьох десятків закладів профтехосвіти по всій країні. І як саме можна подати заявку та долучитися до навчання, які спеціальності пропонують і наскільки великий попит серед охочих, ну і чому цей проєкт є настільки важливим для відновлення економіки та ринку праці України, розкаже Жанна Дутчак.
А цей синій сюди. І звідси ж перемичка на катушку.
Оцей перемичку сюди, зверху, правильно?
Оцю, ага, добре, дали. Ця має йти на нуль. Сюди, на катушку.
Під керівництвом досвідченого майстра Олег уже місяць опановує навички роботи з електромонтажем. Ветеран воював у складі 52-го стрілецького батальйону, але торік демобілізувався за станом здоров'я.
Ми дуже тішимося, що це наш перший учень, який прийшов за власним бажанням і успішно навчається.
Я ще й на слідучі курси піду.
І ще й на наступні, бачите.
30 років тому саме в стінах цього закладу Олег здобув професію слюсара-інструментальника, але працювати за фахом нині не може.
Фізична праця важка мені заборонена. Я пробував працювати фізично, ну не витягую, чесно кажучи.
Рішення перекваліфікуватися виникло під час ремонту у власному помешканні. Розповідає, не зміг знайти хорошого електрика, тож мусив прокладати електропроводку самотужки.
І я би захотів дуже робити, ну, електриком, це інтересно. Ну і я скажу, що немало важливо, що там нормальні зарплати, дуже потрібні такі проекти. Тут багато хлопців, що після поранення, от дійсно як я, може, вони працювали кимось одним, а тепер вже, може, їм то тяжко, важко.
Проєкт «Навички для інклюзивності» реалізовує громадська організація «Український професійний розвиток» за фінансової підтримки ЄС. Це безоплатне навчання за 8 затребуваними професіями. Курси доступні ветеранам і цивільним з інвалідністю.
Розуміючи потреби ринку праці, розуміючи той факт, що люди повертають, наприклад, наші ветерани, коли повертаються з війни, вони ще більше, ніж, наприклад, звичайний громадянин країни, має потребу повернутися до нормального життя, інтегруватися знов в звичайне суспільство, вони потребують більше допомоги.
До проєкту долучилися вже 26 професійно-технічних закладів освіти із 13 регіонів України. В Івано-Франківському політехнічному ліцеї готують електромонтажників з освітлення та монтажу сонячних станцій. Перша група з 15 ветеранів розпочала навчання в середині жовтня.
Я сам з Волині, але певний час вже живу під Чернівцями.
Костянтин Ваврисюк – колишній боєць 107-ї бригади ТРО. Після 3 років на фронті звільнився з ЗСУ. Про курси дізнався в центрі зайнятості. Досвід у сфері електромонтажу має, але бракувало теорії. В Івано-Франківську мешкає у гуртожитку. Кімнату в ньому безкоштовно виділив заклад.
Навчаюсь і далі буду в цій сфері працювати. На себе. На себе. Ми обростаємо тут новими друзями, спілкуємося. По-друге, Іде певна адаптація. Тут працює, до речі, психолог. Дуже добре працює. Я навіть сьогодні з нею розмовляв, вона не полишає нас. <laughs> Це дуже добре. І це свого роду, навіть, скажімо так, такі проєкти свого роду шанс показати ветеранам, що вони потрібні. Дбають, це дуже важливо.
Курси розраховані на 2 місяці. Один теорії, далі виробнича практика на підприємстві.
Навчальні плани і програми так складені, щоб вони вже більш змістовно отримували суттєву інформацію. Щоб було цікаво, ми запрошуємо фахівців з приватних бізнесів, з інших компаній, які безпосередньо як фахові лектори додають сучасні напрямки, технології і плюс надають практичні навички нашим слухачам, здобувачам даного профілю.
Після складання іспиту всім видадуть свідоцтво державного зразка. За півроку існування проєкту на навчання побували майже 4 сотні людей, понад 50 уже працюють. Нині триває набір у нові групи в Київській, Сумській, Дніпропетровській, Рівненській, Львівській, Полтавській, Запорізькій та Вінницькій областях.
Щоб до нас зареєструватися, достатньо просто зайти за посиланням. Це посилання можна знайти, просто зайти до пошуку Google, ввести назву нашого проєкту. Людина реєструється, з нею зв'язується наш співробітник. І якщо людину це влаштовуємо, то тоді ми передаємо інформацію на навчальний заклад.
Набирають нову групу у Івано-Франківському ліцеї і одночасно готуються до відкриття ще одного напрямку підготовки фахівців з металообробки. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.